Сьогодні, двадцять дев'ятого січня, сто сім років від бою під Крутами. І це не просто пам'ятна дата жертовного і нерівносильного протистояння, в основному студентів проти нашого споконвічного ворога, а й нагадування, що свобода не дається задарма. Подвиг героїв Крут не може залишатися лише історією. Він повинен нам додавати сили духу і незламності віри у непримиренній боротьбі і перемозі. Пам'ятаймо про подвиг героїв Крут. Слава героям та усім, хто боровся і бореться за волю України.